Стріляв ліворуч, стріляв праворуч. 5-кілометрова гонитва в столиці з викраденням маршрутки, на щастя, закінчилася без жертв. Усе через героїчний вчинок водія. Той з пістолетом біля скроні кинувся рятувати своїх пасажирів, деталі яких ви ще точно не чули.
7 ранку. Кияни поспішають на роботу. Маршрутки в цей час на вагу золота. Водій однієї з них Віктор щодня переживає чимало стресів. Але те, що трапилося з ним сьогодні, закарбується в пам'яті на все життя. Каже, тільки-но пригальмував на черговій зупинці, як наче з-під землі з'явилося троє озброєних чоловіків.
Метрів 20 до мене біжить три чоловіки, всі з пістолетами. Ну, дивлюся, то поліція, і цей той під поліцією, в чорній шапці, в чорній куртці, і всі трьох біжать. Я думаю, мало, мало що, може, яка орієнтировка прийшла, може, що в автобусі. Сідає біля мене на двигун, ну то де люди сідають, ви знаєте, Богдан де сідає. Пістолет до голови, каже, поїхали. Куди поїхали?
Коли ж зрозумів, що водій не з лякливих, переліз через поручень і силоміць під дулом пістолета виштовхав Віктора з-за керма. Утім, навіть пряма загроза для життя не змусила його тікати. Чоловік кинувся рятувати пасажирів.
Говорили, говорили, він робить один постріл з автобуса по поліцейських салонах через лобове вікно. Ще минута якась там пройшла, кажу, давай висадимо людей, та й поїдемо куди треба, наш нам ці люди, нам проще типу лад. Він каже, ну погодився, він не пам'ятаю, що він там мені сказав, ну погодився. Коротше, я відкрив двоє двері, люди бігом повиходили всі.
Коли ж салон спорожнів, лиходій рвонув з місця. Далі ж події розвивалися, наче у голлівудському блокбастері. Переслідування, звуки сирен і постріли чує весь мікрорайон. Менше ніж за кілометр полісмени блокують дорогу своїм автомобілем. Однак нападника це не зупиняє, і він їде на таран. Від потужного удару Ниву відкинуло аж на зустрічну смугу. Полісмени розуміють, мають справу з небезпечним злочинцем, тож відкривають вогонь і підставляють під удар ще одну машину. Однак навіть ця спроба виявляється марною. Зупинити автобус вдалося лише біля залізничної станції. На цих кадрах видно останні метри переслідування на колесах. Як злочинцю вдалося накивати п'ятами з ескортом з десятка правоохоронців, поки що невідомо. Чоловік, якого бачили копи, зумів втекти, прихопивши з собою 500 гривень і навіть сумку з інструментами. Його подали в розшук. Поліція вже оприлюднила фоторобот підозрюваного. За даними оперативників, це чоловік віком 35-40 років, вдягнений у пісочний камуфляж. Ймовірно, він переховується на столичному дачному масиві Русанівські сади. З факту вранішньої пригоди слідчі розпочали кримінальну справу. Втікачеві загрожує до 15 років за ґратами.